Вітання, друзі! Моє ім'я Ковнацький Олег. І сьогодні я хочу представити вашій увазі мій курс, присвячений підготовці до дитячого стоматологічного прийому, а також первинній консультації на ньому. Правильна підготовка – це половина успіху. І дитяча стоматологія не виключення з цього правила. Отже, на курсі ми поговоримо про відповідні інструменти, матеріали, документацію, яка потрібна для раціонального дитячого прийому, як має підготуватись клініка, лікар-стоматолог і весь персонал. А також ми крок за кроком розберемо пункти первинної консультації, що дуже важливо для того, щоб майбутнє лікування дитини було успішним. Отже, запрошую вас на мій курс, присвячений підготовці та первинній консультації в дитячій стоматології.